Коли почалася війна, ми отримали з вами економічний безвіз. Я думаю, що не всі знають, що це, не всі розуміють до кінця, що це мається на увазі, але по факту це допомога Європейського Союзу українській економіці. Тобто створення умов для того, щоб ми могли більше експортувати до країн Європи. Це допомагає втримати нашу економіку і в 2022, 2023, 2024 році, паралельно забезпечити нас з вами роботою, плюс таким чином збільшити надходження податків до бюджету і забезпечення української армії. Тобто європейці зробили так, щоб допомогти Україні. Але маючи той уряд, який ми маємо, ми догралися до того, що в ніч з 5 на 6 червня цей безвіз з великою вирогідністю завершиться. Правда, 16 травня виступав Шмигаль в стінах парламенту, на моє запитання сказав, що ми працюємо день і ніч для того, щоб цей безвіз продовжував працювати. Але знаючи, як вони працюють, то сподівань на них небагато. Зараз я вам спробую пояснити, що таке безвіз і як це повпливає на державний бюджет. Якщо його не буде, то державний бюджет втратить на хвилинку 3,5 мільярди євро. З урахуванням дефіциту бюджету для армії, там колеги рахували, в них виходило 200-250 мільярдів гривень, за нашими обрахунками це близько 500 до кінця року не вистачає сьогодні на забезпечення Збройних сил України. 3,5 мільярди євро – це дуже багато. Плюс, просто щоб ви розуміли, на що це повпливає по галузям. От просто приклади. Річна квота кукурузи знизиться на 7,2 рази. У 7,2 рази. До цього була 4,7 мільйони тонн, зараз буде 650 тисяч. Квота на м'ясо птиці знизиться в 1,5 рази. На цукор в 2,5 рази. Тобто це означає, що ми зможемо постачати до Європейського Союзу в рази менше. Це вплине на робочі місця, це вплине на вашу зарплату, якщо ви працюєте в цих галузях, це вплине на наповнення державного бюджету, це вплине на все, в тому числі на розвиток українського ринку і розвиток української економіки. Що можна зробити? Ну, по-перше, треба відпрацювати зі Штатами, тому що Штати ввели 10% тарифний бар'єр для України. Прибравши його, ми хоча б якось зможемо врегулювати це питання. Паралельно треба почати працювати з іншими країнами світу. Якщо в нас не виходить це зробити з Європейським Союзом, треба виходити на інші ринки. В першу чергу до країн глобального півдня, так званого.
І я розумію, що це дуже важко буде зробити за останні там півтора тижні, які залишаються до початку червня. Але тим не менш, нас був на цей час, і ми його прогавили. Якщо далі просто сидіти, склавши лапки, то ми точно програємо економіку і державу. Тому треба працювати. А якщо нам вдасться це зробити з країнами глобального півдня, то нам легше буде вести перемовини із Європейським Союзом для відновлення такого економічного безвізу. Плюс нагадати країнам, що війна в Україні поки що не завершена. Ще один з важливих аспектів – це історія про корупцію. За зачиненими дверима дуже часто європейські політики, європейські урядовці говорять про те, що дивіться, ви хочете, щоб ми продовжували для вас економічний безвіз, а хтось у вас дуже непогано заробляє на корупції всередині держави і на кордоні. Ми собі це дозволити не можемо. І ми, як країна, не можемо собі це дозволити. Але влада це дозволяє.